п'ятдесят-шістдесят кілометрів біля Львова живу, таке є місто Радехів. В вашому місті я вже п'ятий день, напевно, але я був перед тим. Ну, знаєте, плани Бога, я завжди, ну, я людина планує, а Бог вирівнює. Колись я в шістнадцятому році думав, що я ніколи на Донбасі не буду, в п'ятнадцятому, так виявилося, що я був на Донбасі. А зараз двадцять другий рік, і ну, я розумію, що це передбачення Бога, що ми були тут. Я ніколи в Сумській області не був, повірте. Я західняк в більшості, це моя сторона, оце Західна Україна. Я думаю, ну що ж це за місто таке Глухів? Якась назва Глухів, Глухів, щось таке не дуже. Але повірте, я приїхав, подивився, ну це гарне місто. Мені дуже подобається ця архітектура старовина, яка є в вашому місті. Ну це прекрасно, мені нагадує наш Львів. Чисте, гарне таке містечко, привітне. Ну, це трошки відрізняє Донбас і Сумщину. І отак прийшлося, що ми братом Петром Антоновичем, ми служимо, ми будемо служити в одному з підрозділів, який тут розташований. Я думаю, що ми ще будемо бачитися, тому що ми тільки приїхали. Я думаю, що ми ще скоро тут звідси не поїдемо. Я дякую за церкву, яка мене благословила на це служіння. Я дякую за братів і я дякую за вас, що ви є тут. Мені вісімсот п'ятдесят кілометрів додому. І я скажу, що чесно, що це, що нам допомогли з житлом, ну я розумію, що це Божа воля. Ну тому що Бог бачить наміри, Бог бачить, де ми маємо що робити. І реально нам там прекрасно. Ну, ми раніше в таких умовах не жили, повірте, я вже служив капеланом, я знаю, що таке <laughs> польові умови. Слава Богу, в центрі міста ми маємо квартиру. І відношення військових прекрасне просто. Я радий, що так є. Я хочу прочитати Слово Господнє спільно для нашого, для наших роздумів і деякі такі висновки зробити з цього. Це книга Приповісті Соломонових, двадцять перший розділ, двадцять перший вірш. Там один такий віршик є написано. Приповістки Соломона, двадцять перший розділ. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу.
Таку коротеньку проповідь. Я думаю, що дасть Бог, ми ще все одно будемо тут говорити, щось будемо ділитися, спілкуватися. І такі слова Соломон свого часу сказав. Людина дуже мудра була, досить мудра людина. І тут є таке, є якийсь напрямок чогось і є результат з того. Хто шукає, хто женеться, от уявіть собі слово, можна йти, можна бігти, а можна гнатися. Тобто має рух бути, тут має якась конкретна ціль. Це не просто йти так, отак я йду якось так помаленьку, так, ну, та якось воно так буде, воно має бути. Ні, тут старання мають прикластися. Тут треба бігти. Тут треба бігти, як про спортсмена. Спортсмен, який, що для чого спортсмен має, досягає, хочеш бути спортсменом, хочеш, ти маєш себе обмежити, в тебе є ціль. Ти хочеш бути кандидатом в майстри спорту, ти хочеш бути майстром спорту, ти, можливо, хочеш досягнути якийсь там це, ти себе стримуєш, ти біжиш. Тут щось таке подібне, тільки це інший напрямок. Ми біжимо за праведністю та милістю. Праведність, я так розумію, ну це так я так своє слово, праведність – це правильні і добрі відносини, в першу чергу, правильні відносини з Богом. Як щось, моя праведність, як я можу поділитися з людьми, коли я буду не мати добрих відносин з Богом? В першу чергу це стосується мене і Бога. Налагоджую добрі відносини з Богом. Якщо ті відносини є з Богом, знаєте, такі міцні, тісні, близькі, звичайно, тоді в моєму серці буде жити Бог, буде пробувати Бог. Він буде мене навчати, Він буде мене наповняти, Він буде мені підказувати. Його велич є вища, я є нижчий, я розумію, що я є з ним. І оце наповнення від Бога, я вже тоді можу ділитися людям. Якщо в мене немає добрих відносин з Богом, якщо в мене немає наповнення від Бога, ну скажіть, ну з чим я можу поділитися? Ну, що в мене є? Ну, моя якась мудрість, чи ще щось, чи якісь там знання, чи якісь здобутки. Ну, це таке, знаєте, може бути поверхневе, яке не має коріння. Тут важливо, щоб мати добрі відносини з Богом, правильні відносини з Богом, не якісь формальні відносини. Розумієте, от, ну, ми живемо в такий час. Країна, між яка, як я так називаю, як попала між жорна.
Саме більше, мені здається, <laughs> дістається зараз в Україні. Хтось роздумує, а нам приходиться переживати. Ми проходимо час випробування. Знаєте, коли в нас на Західній Україні почалося, ну, ми такі більше там, ми думали, що нас ніколи нічого не торкнеться, але нас теж торкнулося. Нас теж прилітало, і люди плакали, люди боялися. Ми, західняки, трошки такі були, думали, що там і то десь, то десь може бути, але тільки не в нас. Ні, це нас торкнулося. Ми це відчули. Ми побачили, який потік людей, коли по двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого величезний потік людей, наші кордони були переповнені. Мені приходилося це все бачити, приходилося людей возити, приймати. І подивився, слава Богу, що церкви, от дуже мені так подивився, церкви відгукнулися, християни. Я на кордонах, на кордоні стояв, є такий кордон Угрині, це від нас, ну, я живу до Польщі шістдесят кілометрів, уявляєте собі. Ну, це Польща близько, можна рано вийти, ввечері вже бути там. Я просто подивився, скільки там народу, потік, діти. І подивився, як церкви відгукнулися різних напрямків євангельського руху. Стояли палатки, стояли, стояли там такі пункти обігріву зробили, харчування, все. Тому що люди були в розпачі. Я бачив, як